Доброго дня, пані та панове, хлопці та дівчата. Е, дивлюся е, інформаційні повідомлення, те, що стосується сільського господарства, перезимівлі озимини. І е, що хочу підсвітити. Ніде, ні в одному, скажімо, з матеріалів, я не виключаю, що я десь щось міг пропустити, але на е, те, що я переглядаю, те, що попадається мені на очі, я ніде не чую про фактори, я, я зараз скажу про які, які е, дуже е, суттєво впливають на перезимівлю. Називаються в основному це температури, це температури, це сніговий покрив, це тривалість е, цих низьких е, температур, фаза розвитку рослини. Ніде ніхто не говорить про речі, які є фундаментальними, фундаментальними. Це стан ґрунту, його оструктуреність, його вологоємність, його насиченість вологою, його кількість мікробіоти в цьому ґрунті. Ніде ніхто не називає ці фактори як ті, під яких залежить перезимівля. Так от я хочу е, наголосити на тому, що ці фактори є основними. основними. І в чому відмінність їх від температур, від снігового покриву, від фази розвитку рослини. Я зараз говорю не про терміни посіву, я про те, як вона могла розвиватися і якої фази розвитку досягла до сьогоднішнього дня. Так от, якщо ті, які я тільки що вище, вище перерахував фактори, на них не можна вплинути, їх називають погодою, то те, що стосується ґрунту, безпосередньо те, що піддається впливу. Тобто на сьогоднішній день, чому і попало сільське господарство, попадає, вже регулярно попадає в такі умови, тому що не знають, просто-напросто не знають, на що варто звернути увагу і чим можна керувати вплив, впливом на рослину, на перезимівлю рослини. Не знають, чим можна впливати. Безпосередньо можна впливати станом ґрунтів. Це реально все зробити. Говорю з практики. Ми показали вже там блюдця, ми показували це водне дорощування рослин. Це те, як, скажімо, пшениця нашого клієнта-фермера ввійшла в цей період морозів. І потім покажемо, як вона вийде. А ви можете порівняти це з своїм. Але на сьогоднішній день я однозначно заявляю про те, що в сільському господарстві збився приціл. Конкретно. Цілі помилкові. І за це доводиться розраховуватися своїми ресурсами. І досить дорого. Часто в мінус, на жаль. Всім бажаю найкращих врожаїв, а головне – прибутку. Не забувати, що врожай – це не однозначно прибуток. Буває навпаки. А ціль – це дати більше, як можна більше якісної продукції, якісної продукції, при цьому отримати поле краще, ніж воно було до посіву. На все найкраще.